Пропонуємо вам відеоогляд навушників для стрільців.
Вітаю! Сьогодні у нас на огляді активні наушники фірми Walker's серії Patriot Series Razor. Наушники у нас виконані з досить якісних матеріалів. На наушниках у нас йде жорстке оголів'я з м'якою подушкою, є регулювання по висоті на голові з якісним міцним дротом. Також тут є патчі, в комплекті йдуть шеврончики, їх можна сюди наклеїти. По їх конструктивних особливостях на навушниках є два мікрофони з металевою захисною сіткою. Також у нас є регулююче колесо, яке слугує для вімкнення і регулювання гучності. Також є спеціальний порт для підключення аудіообладнання з стандартним роз'ємом на три з половиною міліметри. Перехідний шнур в комплект не входить. Навушники йдуть на батарейках. В комплект вони входять. Сюди підходять дві міні-пальчикові батарейки формату три А. Навушники виконані з досить якісних матеріалів, з гарними показниками коефіцієнту шумоподавлення. Електроніка відпрацьовує в режимі так, як пасивні наушники без батарейок, вони добре глушать звук.
Особливістю цих навушників є те, що в активному режимі, коли у вас батарейки працюють в вімкненому стані, вони відрізають гучні звуки при пороговому спрацюванні. Їх ефект спрацьовує, якщо шум буде вище вісімдесяти двох децибелів. Їх загальний стандарт шумоподавлення по стандарту Noise Reduction Rating N R R є двадцять три децибели. Навушники мають дуже зручне колесо для регулювання звуку. На них такі досить рельєфні насічки, які допомагають більш ціпкому ефекту. Також в максимальних налаштуваннях гучності вони дуже сильно підвищують рівень звуку, і в них буде чутно навіть ледь помітний шепіт. Це дуже зручно. Їх порогове спрацювання по звуку составляє вісімдесят два децибели. Відпрацьовує дуже з гарною швидкістю, вона ставить нуль цілих нуль дві секунди. Це дуже гарний показник. Також в цій моделі досить якісна електроніка, яка відпрацьовує в системі стереоформату, яка в них буде зручно відчувати, в якому напрямі іде звук. Також ці навушники будуть гарним вибіром для любих умов, де вам потрібно буде зберегти свої вуха від надлишкового звуку. Це може бути тир, спортивні змагання, любі ситуації, де є ризик для пошкодження слуху.